Доброго дня! Доброго дня, спільното! Доброго дня! Це канал VLADISLIFE. І мене звати Владислав. Так, я переходжу на українську мову дуже повільно. Поставте мені лайк, прокоментуйте, як моя українська. Якщо вам подобається, поставте лайк. Підтримайте мене, тому що мені важко, важко переходити на українську, тому як я із Запоріжжя і все своє життя я розмовляв російською. Але в школі вивчав українську. Звичайно, школа була українська. Сьогодні я хотів поговорити про те, як Китай на сьогоднішній день краще, ніж Європа. Я так вважаю. Чому саме? Чому саме? По-перше, тут дуже безпечно. Тут дуже безпечно. Ти можеш вночі піти кудись по якимось, я не знаю, закоулкам, ну просто, просто там, де нікого нема, і не переживаючи, що тебе хтось пограбує, зґвалтує, підріже, ну, я не знаю, якесь, ну, щось трапиться з тобою. Взагалі не переживайте, можете скрізь ходити, нічого з вами тут не трапиться. Тому що, тому що е, скрізь камери, скрізь камери спостереження. Ви скажете, мабуть, Китай спостерігає за вами, нічого ти тут не зробиш. А що ти хотів зробити тут? Якщо ти законопослушний громадянин, да, то ну, живи собі спокійно, займайся тим, чим займаєшся, якщо це не, якщо це все легально, <laughs> а не нелегально. І все, спокійно живи. Тому безпека. Нема ніяких бомжів на вулицях, нема ніяких наркоманів. Нарком... Е... Наркотики тут під суворіш... суворішим запретом. Бачите, ну, вибачайте, вибачайте, будуть російські слова лунати з мого рота. <laughs> Тому наркоманів нема, безпечно, бомжів нема, м-м, е- люди дружелюбні, е- доброзичливі, е- відзивчиві, як, як сказати, ти в них питаєш що завгодно, вони тобі розкажуть, покажуть, знайдуть, підскажуть, все, допоможуть, допоможуть все зробити. А що ще? Які тут ще плюси? Також, також ем, до іноземців тут відносяться якось, м- та, мабуть, як і скрізь до іноземців, знаєте, якесь таке інше ставлення, ну, краще ставлення якось.
Е, все краще іноземцям. Е, роботу знайти тут. Ну, я, я, я працюю тут е, вчителем англійської мови для діток в дитсадку. Ну, і працював і для діток, які з шкіл. Ну, коротше, з трьох до тринадцяти років дітей я вчив англійської мови тут. Хтось працює артистами, е, хтось плаває в басейні, як русалка, е, з різними ж, е, тваринами. Хтось співає, хтось грає на музикальних інструментах. Ну, ось такі, ось такі тут ем, професії. Тут немає ніяких слюсарів, немає ніяких електриків, немає таких професій. Тут, ну, тобі треба вчити мову, знати мову, щоб, щоб устро, устроїтись на таку профе-, на таку роботу. Тому, взагалі, тут іноземці працюють тільки ось якісь такі творчі, творчі, творчі роботи, творчі професії. Е, і в цьому, не знаю, для мене якось як, як плюс. М-м, знаєш англійську? Welcome сюди. Тобі не потрібно знати там англійську на якомусь високому рівні, щоб е, вчити дітей. Якась база, якийсь мінімальний рівень. Все, ти сюди приїжджаєш і, і працюєш е, за, ну, десь від, якщо немає е, досвіду ніякого, десь від штуки, від тисячі до півтори, якщо вже є досвід, то від півтори до двох з половиною, до трьох тисяч доларів ти зможеш за, е, заробляти тут. Ось. Не дуже напрягаючись. Згоден. Спочатку початку буде дуже складно, тому що китайська незрозуміла, англійська так собі. До речі, як я приїжджав, приїжджав сюди. Англійської ніякої, на свій страх і риск. Приїхав і щось якось получилось. Ну, це буде вже в іншому відео, не в цьому. Тому я вважаю, що тут на сьогоднішній день для українця краще, ніж в Європі. В Європі куча, зараз куча беженців, беженців, как беженцев буде? Куча беженців, переселена Європа, все дорого, житло дороге. Тут же можуть тобі дати житло, твій роботодавець. І житло, ну, житло як житло, квартира двокомнатна, трьохкомнатна, може бути безплатно, може виділяти тобі якісь гроші, там, допустимо, дві тисячі юанів. І ти прекрасно живеш в цій квартирі. Ходиш на роботу, працюєш, їжа дешева, все дешево відносно Європи. Ну, тому мені, мені здається, що тут краще, що тут краще.
А, не треба дуже важко працювати по, яко, по якимось стройкам. Ну, я просто згадую ті часи, коли я поїхав в Чехію, і там я був на стройці, сміття е, викидував, прибирав, там щось ми... А, навіть помічником електрика був. Ой, ти що, ти що, ну, куди це? Ну, зима, тобі холодно, ти в цих е, рукавицях, в тебе пальці мерзнуть, все мерзне, грязно. Ну, ти що, я не знаю. Ну, повертатись туди я не збираюсь на таку роботу вже, ну. Тому краще тут, краще вже тут якось працювати, що заробляти, щось відкладати. Тому що в Європі, ну не знаю, хто, хто може відкласти там в Європі е, якісь гроші. Все йде, все йде під нуль. Просто. Тому якщо хтось в Європі зараз і заїбався працювати на цих стройках, і є, і є якийсь мінімальний англійський, welcome to Китай. Якщо вам сподобалась моя українська, підтримайте мене. Я тільки починаю розмовляти, так скажем, українською. Поставте палець вверх, прокоментуйте. Якщо вважаєте, що я несу якусь херню і в Європі набагато краще. Ну, нехай буде так. Може, комусь Китай не подобається, але інші азіатські країни теж непогані, як Таїланд, В'єтнам. Там також можна працювати вчителем англійської мови і заробляти, ну, нормальні гроші. На життя хватить і також на відкласти гроші хватає. І круглий рік сонце, пальми, пляж, море, фрукти. Ну, це Таїланд, В'єтнам. В Китаї е, пляжів <laughs> не у всіх містах є і море. Тому що, ну, Китай, ви, ви самі розумієте, Китай величезна країна. Китай, ну, дуже різний, дуже різний. Тому, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте, як я сказав, лайки, коментуйте та думайте, думайте, що робити далі.